Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Зараз 5 люте. У мене сьогодні день народження. Йду зараз на закинуті містечка, які були закинуті 1976 року після землетрусу. Воно моя машина. Така чорна з жовтим надпис ДТВ. І автострада йде. Я буду показувати по дорозі, по ходу. Не знаю, як я туди ще дойду, бо села закинуті. Але вийшов раненько, 9 годин, і бо треба багато що встигнути. Ну, зараз така асфальтна дорога, тут якийсь паркінг. Наверно, це туристичні місця. Кстати, мороз бере рано, поки не було сонця, то було ну, дуже холодно. Я взяв курточку на всякий випадок. Знизу тече річка, і вона впадає якось в Фіуме Феле. Ну, самі розумієте, інтернет дуже поганий. Бо в таких горах знаходжуся, не знаю, як мені сьогодні будуть дзвонити. Але якось, думаю, буде нормально, а погано видно. Я буду і так спускатися до річки пізніше. Але красота. Подобаються мені гори. І так, спускаюся, йду на село Stavoli. Бо в сумі тут три села закинутих. Поки є дорога на одне з них, буду йти на цей, бо далі я не знаю, бо там ще трохи треба пройти минут 15. І там в сумі не знаю, чи буде дорога яка, чи не буде, поки тут ось є доріжка, то треба йти. Мені в сумі треба перейти річку і село десь на тій вершині. Так що роботи багато сьогодні. Із-за цього так раненько я сьогодні вийшов. Зараз хочу просто показати. Це така дорожка. Дуже гарна. Ну, біля парковочки там стояло три машини, так що три людини точно йде туди. О, який обрив. Дуже гарно так виглядає. Доріжка. Подобається мені по таких горах. На краю гори йдеш по схилу. Зараз покажу, може, тут краще буде видно. А там обриви, бачите? Зараз покажу, який гарний краєвид відкривається. Я вже побачив зразу, що тут буде дуже гарний краєвид.
Просто неперевершено. Вода, звісно, кристально чиста. Це вода збігає з Альп в такій ущелині. Зараз якраз за сонцем, за горою сховався. І дуже-дуже гарно видно. І тут тінь. Просто неперевершено, дуже гарно. Не можу не зняти, просто дуже гарно виглядає. Так я повернувся, сонечко підсвічує. Просто краєвиди дуже гарні. Такі річка тече. Як називається, не знаю. Впадає в більшу річку, і вона десь там плине, мабуть, до моря. Але не видно, чи мені. А, тут теж, в принципі, видно, але трошки підсвічує. Дуже, дуже гарно. Мені цікаво, де я буду переходити, і це ж я спускався постійно. А зараз нам треба буде подиматись на гору. Зараз я трошки спустився, можна, тут є вихід до самої річки. Воно якийсь старий обрушений місток. І тут такі камінці, водопадик. Але водичка криштально чиста. Не глибоко, тут десь по коліна. Я думаю, літом тут люди можуть освіжитися, скупнутися. Ну, дуже гарно. Не знаю, як буде далі, але в даний момент то це наскільки красиво, що знімаю практично на кожному кроці. Ну, не можу зняти таку красоту, такі ущелини, як підсвічує сонце. Дуже гарно. Тут, оказується, є було далі, можна просто так вздовж доріжки зійти, подивитися, пофоткатися. А я там трошки вниз ходив. Воно і куди далі, а далі дорожка. А, ні, є там. Там пару місточків зроблено, бо така ущелина була. Дуже гарно. Йду далі. Ну, не дивно, чого люди покинули <laughs> ці села, бо дойти до них, звісно, дуже важко. Там вона вершина засніжена. І воно, кстати, два ще села. Воно ніби кажеться на одному рівні, але ні. То село на одній скалі, а то під вершиною другої скали. Тоже покинуті. Бачите, будинки такі, ну, сучасні, скільки, 76 рік, це 50 років тому. Але красота, звісно, не було що показувати. Це все перша така частинка, що відкривається краєвид.
На гори, на два села, тільки не знаю, як туди буде треба дойти. Тут десь уже село має бути на вершині вже практично. Це і тут такі дві такі лавочки зробили. Фух. Важко. Зустрів чоловіка з дитиною. Мені цікаво, вони вже вийшли наверх і вже спускаються, скільки 10 годин, чи просто вони передумали. Дуже цікаво. Але в такій місцевості села, то з такими гарними гарними краєвидами просто супер. Ось один місток над прірвою, зараз буде другий місток, зараз покажу. А, ні, я думав, тут прірва. А тут таке. Ну, ви вибачаюсь. Думав, що тут такий гарний теж місток буде. Ну, вийшов я вже на вершину. Ось йдуть провода. Ніби закинуте село. Я не здивуюся, якщо воно ніби закинуте, закинуте. А там зараз будуть люди жити. Бо світло йде. На такій вершині. Ні, класно. Дуже тихо. Ніхто тобі мішати не буде. З гарним краєвидом. Отак, з першого вигляду я б не сказав би, що тут ніхто не живе. Так, то наче живуть, воно дрова сложені, якийсь прицеп стоїть. Ну, зараз подивлюсь. А може, дійсно ніхто не живе? Бо всі вікна закриті. Але ні, ось город цей. Хтось все-таки живе тут. Все, місто, село Stavoli. Так що отак от. Ну просто тихо, тихо. Капець. Перший раз в такій місцевості. І я це нічого не чую. Тихо, тихо. Ну, буде потихеньку входить. Бачите, всі вікна закриті, всі двері зачинені. Всі тільки картинки. Але думаю, хтось доглядає, бо це туристична така місцевість. Люди приходять.
Ну так. Необычно, незвичайно вообще-то. О, супер. Ну, я вам скажу, жутковато так. Як будинки є, а людей вообще немає. Я все ж таки думаю, хтось живе тут. Куди йти? Замки є. Бачите, двері більш-менш нормальні. Ні, я думаю, все-таки хтось тут живе. Кілька людей. Бо видно, що цей. Видно, що доглянуто. Воно водички можна попити. Але просто не передай словами, яке це відчуття, як ходиш, а тут взагалі нікого немає. <laughs> Дуже, дуже дивні відчуття. Не передать словами. Це треба приїхати і подивитися. Ну, поки я ще не зустрів ні одну людину. Але все ж таки тут ремонтував шлях хтось, якийсь чоловік. То думаю, він все-таки тут живе. Ну, не зустрів ні одну людину, думав, все-таки хтось тут буде жити. Але ні. Дуже дивні відчуття. Неперевершено, да. Але й доглянуто, бачите, нема мусора. Я думаю, все ж таки хтось тут дивиться за цим всім. У мене таке відчуття, як ідеш оце, так, ну настільки все тихо. І відчуття таке, що зараз хтось двері відкриє і скаже: "Чого ти тут лазиш?" Ну, бачите, ну нормальні двері. Я думаю, тут і живуть люди, бо це більш таке нове, нова будівля. Все ж таки отут, думаю, хтось живе. Воно спутникова тарілка. Я вам скажу, як хтось вийде і щось скаже, то я, мабуть, перепугаюсь. <laughs> Ну просто. Оце я собі подарок зробив на день народження. Просто супер. Вон дивіться, які. О. Ну, йду на друге село, там наче прохід є. Буду дивитися. Ні, все ж таки, наверное, тут ніхто не живе. Мені так здається, тут літом може хтось живе. А зараз все ж таки 5 лютого, то нікого немає.
На відео буде велике. Але, блін, ну таке відчуття дивне. Ну класно. Взагалі нікого немає. Гори, природа, красота. Зараз ще одне відео зніму. Бо тут доріжки, ну, ухожене, от видно, що ухожене. Тут якась. А, тут держали худобу і позложувана плитка. Бачите, якась клійонка. Ну, видно, що доглянуто. Тут городи були. Так що, ви, може, літом хтось тут де до 10 чоловік і живе. Але просто не перевершено. Як гарно. Супер. Так що отак виглядає місто привид. Ну, все ж таки не зовсім місто привид, бо тут видно і мотоцикли якісь такі маленькі, це і хтось тут все-таки до п'яти чоловіків, мені кажеться, що живе тут. Але почувствувати, відчути це відчуття, як ідеш по місті і нікого немає, взагалі тупо нікого. Я не зустрів нікого, навіть кота, взагалі нікого. Але видно, що хтось живе, тому що десь і черепиця є, десь і тачки якісь поновіше. Ну, вже доглядає все ж таки хтось тут. І чистенько, і бур'ян не росте, і трава, і бачите, і якийсь городик тут десь посаджено. Ну, добре, гарно. Зараз я буду йти на другі два містечка. Так що ось таке було село Ставолі чи містечко. Я все ж таки літом тут, я думаю, бо ось і будочка для сувенірів стоїть новенька. Так що все ж таки тут хтось живе в таких краєвидах. Дуже-дуже гарно. Так що ось таке село, де я не зустрів ані одну людину. Все, всім пока. До наступних відео.